На пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи три шістдесят один двадцять двадцять п'ять за конституційною скаргою Келеберди Володимира Івановича щодо конституційності пункту шістдесят першого розділу дванадцятого «Прикінцеві прикін-, е, перехідне положення Закону України про судоустрій і статус суддів». На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Водяніков Олександр, Городовенко Віктор, Лемак Василь, Первомайський Олег, Різник Сергій, Юровська Галина. Другий Сенат другого жовтня постановив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасникам конституційного провадження на це засідання.
Дякую, шановна голово засідання, шановні судді. Усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули. Проте від суб'єкта права на конституційну скаргу Келеберди Володимира Івановича на адресу суду п'ятого вересня цього року надійшов лист, в якому він повідомив, що з огляду на низку поважних обставин, в тому числі й обумовлених військовим станом, не може взяти участь в пленарному засіданні та просить розглянути справу за його відсутності. Постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович дев'ятого вересня цього року повідомив суд, що він також не може взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу за його відсутності. Представник Президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович на адресу суду надіслав лист дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. Е, Оговорилася е, ухвала Другого Сенату про форму розгляду справи за конституційною скаргою Келеберди Володимира Івановича була прийнята двадцять другого липня двадцять п'ятого року. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, не надходили на адресу заяви від учасників про відвід суддів. Кворум для проведення пленарного засідання є, головує Юровська. Оголошує пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач по цій справі Василь Лемак. Прошу, Василь Васильович.
Е, Доброго дня, шановна пані головуюча.
Ой, вибачте, будь ласка.
А так, я, я й думав, да.
Да.
Ага.
Відкриту частину фіксують, е, оприлюднено на офіційному сайті. Е, нам треба ще розглянути питання щодо розгляду справи за відсутності учасників. Чи не заперечуєте ви?
Я не заперечую.
Е, судді не заперечують? Ставиться на голосування питання щодо розгляду за відсутності учасників.
Судді-доповідачу Василю Лемаку. Прошу.
Е, Дякую. Доброго дня ще раз, шановна пані головуюча, шановні колеги. Келеберда Володимир Іванович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України пункт шістдесят перший розділу дванадцять Прикінцеві та перехідні положення Закону України про судоустрій і статус суддів. Надалі буду цей закон іменувати просто законом. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від тринадцятого травня цього року відкрила конституційне провадження у справі. двадцять другого липня цього ж року, як було сказано пані головуючою, Другий Сенат Конституційного суду постановив розглядати цю справу у формі письмового провадження. Коротко нагадаю, про що йдеться в оспорюваних приписах. Так, пунктом шістдесят один розділу дванадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону встановлено, що переведення судді на посаду судді до іншого суду, того самого або нижчого рівня, у разі реорганізації або ліквідації суду, в якому такий суддя обіймає посаду, може здійснюватися без конкурсу виключно після підтвердження таким суддею відповідності займаній посаді судді, якого призначено на посаду строком на п'ять років або обрано суддею безстроково до набрання чинності законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя. Коротко розповім про обставини справи. Президент України указом про призначення суддів від четвертого жовтня дві тисячі п'ятого року призначив заявника Келеберду на посаду судді Шевченківського районного суду міста Києва строком на п'ять років, а указом про призначення судді від другого лютого дві тисячі сьомого року призначив його на посаду судді Окружного адміністративного суду міста Києва в межах п'ятирічного терміну. Верховна Рада України постановою про обрання суддів від сьомого жовтня дві тисячі десятого року обрала Келеберду суддею Окружного адміністративного суду міста Києва безстроково. Вища кваліфікаційна комісія, далі буду її називати комісією, сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року ухвалила рішення номер сто тридцять три схисна З П вісімнадцять, яким призначила кваліфікаційне оцінювання суддів місцевих та апеляційних судів на відповідній займаній посаді, зокрема і Келеберди.
Комісія рішенням від восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року визнала поважними причини неявки тридцяти чотирьох суддів для складення іспиту в межах процедури кваліфікаційного оцінювання суддів на відповідній займаній посаді, зокрема Келеберди, та призначила складання іспиту в межах кваліфікаційного оцінювання суддів місцевих судів на відповідній займаній посаді на двадцять перше травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Комісія рішенням від двадцять сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року констатувала неявку судді окружного адміністративного суду міста Києва Келеберди на призначений на двадцять перше травня того ж року іспит. Повноваження членів комісії сьомого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року припинено на підставі закону про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та деяких законів України щодо діяльності органів суддівського самоврядування від шістнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крім того, важливо, що Закон України про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва та утворення Київського міського окружного адміністративного суду від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року набрав чинності з п'ятнадцятого грудня того ж року пунктом другим розділу другим «Прикінцеві та перехідні положення» встановив, що з дня набрання ним чинності Окружний адміністративний суд міста Києва припиняє здійснення правосуддя. Вища рада правосуддя першого червня двадцять третього року призначила новий склад комісії. Верховна Рада України дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року ухвалила Закон України про внесення змін до Закону України про судоустрій і статус суддів та деяких законодавчих актів щодо удосконалення процедур суддівської кар'єри. Цей закон набрав чинності з тридцятого грудня того ж року. Законом змінено процедуру оцінювання судді на відповідній займаній посаді, передбачено пункту двадцять розділу дванадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону чотирнадцять нуль два і доповнено розділ дванадцять «Прикінцеві та перехідні положення» <clears throat> закону чотирнадцять нуль два, зокрема і оспорюваним приписом. Комісія одинадцятого січня двадцять четвертого року ухвалила рішення про продовження процедури кваліфікаційного оцінювання суддів, серед яких і судді ліквідованих судів, у яких здійснення правосуддя припинено відповідно до закону, зокрема, йдеться і про суддю ліквідованого окружного адміністративного суду міста Києва Келеберду. Рішення від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року комісія визначила графік складення іспиту А дев'ятого липня двадцять четвертого року для ста п'яти суддів, зокрема Келеберди, у межах кваліфікаційного оцінювання на відповідній займаній посаді або кваліфікаційного оцінювання у зв'язку з накладенням дисциплінарного стягнення. Келеберда двадцятого червня двадцять четвертого року звернувся до комісії з заявою, в якій просив завершити розпочату щодо нього відповідно до пункту двадцять розділу дванадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону чотирнадцять нуль два процедуру оцінювання на відповідній займаній посаді у визначенні пунктом три розділу два «Прикінцеві і перехідні положення» строк, тобто до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Комісія десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалила рішення, яким визнала іспит в межах кваліфоцінювання на відповідність суддів займаній посаді або кваліфікаційного оцінювання у зв'язку з накладенням дисциплінарного стягнення, який був призначений на дев'яте липня двадцять четвертого року, таким, що не відбувся, і внесла зміни до визначеного рішенням комісії від дев'ятнадцятого червня двадцять четвертого року графіка, графіка складання цього іспиту, зокрема визначила Келеберді іншу дату іспиту, а саме тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, із визначенням резервних дат. Келеберда звернувся до суду з позовом до комісії, в якому просив визнати протиправною бездіяльність комісії, пов'язану з невиконанням дій, які комісія, на його думку, повинна була й могла виконати з огляду на вимоги пункту три розділу два «Прикінцеві та перехідні положення» закону тридцять п'ять одинадцять, за яким мала завершити до тридцятого червня двадцять четвертого року процедуру оцінювання судді окружного адміністративного суду міста Києва Келеберди на відповідній займаній посаді. Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду рішення від чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року відмовив у задоволенні позову. Келеберда не погодився з таким рішенням суду першої інстанції та звернувся до Великої Палати Верховного суду з апеляційною скаргою, в якій просив скасувати рішення Верховного суду від чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року та ухвалити нове про задоволення позовних вимог у повному обсязі. Постановою від двадцять третього січня двадцять п'ятого року Велика Палата Верховного суду апеляційну скаргу Келеберди залишила без задоволення. Рішення Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду від чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року без змін. Келеберда твердить, що пункт шістдесят перший розділу дванадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону чотирнадцять нуль два поширюється на суддів, серед яких судді суддів, ліквідованих до набрання законом чинності, тобто до тридцятого грудня двадцять третього року, тобто суддів, які мали право на переведення за законом чинним на момент ліквідації цих суддів. А отже, законодавець, цитую, поставив право на переведення в залежність від проходження кваліфоцінювання. Тому, на думку суб'єкта права на конституційну скаргу, пункт шістдесят один розділу дванадцять Прикінцеві та перехідні положення закону чотирнадцять нуль два не відповідає встановленим Конституцією принципам верховенства права, а саме стаття восьма, крім того, заборони звуження змісту та обсягу існуючих прав, стаття двадцять друга, рівності усіх перед законом, двадцять четверта, незворотності дії законів у часі, п'ятдесят восьма, незалежності суддів, стаття сто двадцять шоста, частина перша статті сто двадцять дев'ята, а також порушує, на його думку, гарантоване основним законом України право на працю, стаття сорок три. З метою повного і об'єктивного розгляду справи та прийняття Другим Сенатом Конституційного суду обґрунтованого рішення мною були направлені запити, зокрема до правового департаменту, Секретаріату Конституційної Верховної Ради, Президента України, віце-прем'єр-міністру з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, Міністерству юстиції, Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія України, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний університет Києво-Могилянська академія. Про зміст тих висновків і відповідей або інформації, які містять позицію органів державної влади, а також наукових і навчальних закладів, які будуть надходити, я буду інформувати суддів Конституційного суду на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершую. Дякую за увагу.
Дякую, Василь Васильович. Чи є у суддів запитання до судді доповідача? Немає. Чи є додаткові матеріали, які необхідно долучити до матеріалів справи? Василь Васильович?
Наразі немає.
Судді? Немає. Вношу пропозицію визнати досліджені матеріали справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи є інші пропозиції? Ставиться на голосування. Одноголосно. Шановні судді, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі. Рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.